Столичний маршрут новий потяг Київ-Черкаси-Київ нарешті вийшов на рейки. Пілотний виїзд машиністи зробили у неділю. Сьогодні вийшли на маршрут удруге. Зі столиці привезли із півсотні пасажирів.
На другу колію прибуває регіональний поїзд номер сімсот вісімдесят вісім Київ-Черкаси. Нумерація вагонів з голови поїзда.
Альтернатива маршруткам – недорогий потяг. Перші його пасажири говорять, за квиток сплатили майже вдвічі дешевше, та й зручності з маршрутівськими не порівняти.
Абсолютно нормально, зручно. Головне, що якщо маршрутка приїжджаєш, або бронювати за три дні, або стоїш, чекаєш, буде маршрутка, не буде маршрутка. Поїзд сів, зручно. Єдине, що назад графік незручний, ну, він їде назад на дві години менше, ніж, довше, ніж сюди, тому назад я вже поїду, на жаль, маршруткою.
Львів'янка Оксана у Черкасах із робочим візитом. Новим залізничним маршрутом, говорить, користуватиметься постійно.
Потяг звичайний, комфортний потяг, прекрасно. Добрання з Києва дуже зручне, тому що воно дуже швидке відносно. Тому все дуже супер. Тому для відрядження супер. До побачення.
Ну, по времени, если не спешишь, всегда удобно. Так комфортно, да. Чаек приносят, полезно.
Черкаські залізничники кажуть, новий потяг у пасажирів нині на слуху. Про нього запитують по кілька разів на день. Ще часто звертаються із пропозиціями, аби вдосконалити графік руху.
Людей дійсно цікавить багато питань по вартості, по часу відправлення, по часу прибуття, по там, дням курсування, по станціям, по яким зупиняється. Запитань дуже багато, тобто поїзд, на мою думку, ну, останнім часом користується попитом.
Хоч пасажирів на столичному маршруті небагато, та залізничники сподіваються, новий потяг курсуватиме без напівпорожніх вагонів. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.